Сьогодні ми розглянемо таке важливе питання. Бог шукає в нас віру. Давайте зачитаємо таке місце яскраве з Біблії, яке дійсно захоплює величчю Божою. І ми будемо намагатися зрозуміти, як ми можемо його застосувати в своєму житті. І так, це книга Євангелія від Марка, 4 розділ з 37 вірша. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був разом на кормі, спав на подушці. І будять його й кажуть йому: «Учителю, хіба ж тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». Вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Питання, що очікував Ісус Христос від своїх учнів? Невже Він думав, що учні мають віру в те, що вони мають владу над природними стихіями? Що він мав на увазі? Ви знаєте, коли Господь говорить, Він говорить прямо до серця людського, для того, щоб воно встривожилося і почало діяти. Встало, і людина встала і почала діяти по вірі. Справа в тому, що питання абсолютно не в них було. Питання було в ньому. Але вони повинні були розпізнати в ньому, хто він такий. Знаєте, вони до цього часу думали, що це людина, як і всі вони. Ну, це правда, він людина був. Але вони повинні були розпізнати і повірити, що це Господь з неба. Тому що він не просто людина, він Господь з неба. І він очікував від них, що вони скажуть: «Господі, Ми віримо, хто ти. Ти тільки скажи слово. І все затихне. Я думаю, що якби вони так сказали, він би сказав би, ви скажіть слово. Вони б сказали, а він би все заспокоїв. Справа в тому, що він ось таку віру шукав. В Біблії написано, що він шукав у всьому Ізраїлі і не знайшов. А знайшов тільки в одному чоловікові, офіцері римській армії, сотнику, який сказав: Господь, я ці всі принципи розумію, тому що я сам керую і даю накази людям. Ти тільки слово скажи. Навіть не потрібно, щоб ти заходив в мій дім. Ти тільки скажи слово. І Господь сказав, я такої віри не бачив. Всьому Ізраїлю. Значить, він шукав. А от язичника знайшов. Він сказав, іди, слуга твій здоровий. І так, він очікував, так як і від нас очікує, що ми почули слово, рема в своєму серці. Почули слово. Знаєте, така сама ситуація була і з Марією. Дивіться, давайте зачитаємо Євангелія Івана, 11 розділ, 21 вірша. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але я тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Говорить йому Марта, я знаю, що воскресне воскресіння останнього дня. Та Ісус сказав їй, я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить в мене, не помре навік. Чи віриш ти в це? Каже йому, так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла, покликала свою сестру Марію, вона пошепки промовила, Учитель прийшов і кличе тебе. Ви знаєте, Ісус знову очікує в неї віру. Що ось Він, начальник життя, від якого взагалі все залежить. Він творець неба і землі, він саме слово вічно існував, ніколи не був створений. Ось він перед тобою, в нього влада, щоб воскресить ось зараз. Вона каже, та я знаю, і ми знаємо. І він воскресне. Ну зараз, ну такого бути не може. Колись, да, нам легше повірити, що було колись в Біблії, і що буде потім, в майбутньому. А що от зараз він живий. Ну, якось важкувато, стрьомно якось. А Господь каже, Я воскресіння життя. Відкритим текстом. Що він очікує? Сказати, щоб вона йому сказала: Господь, я вірю. Скажи яке слово. Скажи слово. І він зараз воскресне. Він від нас очікує отаку віру. Щоб ми знали, хто він, Бог, Творець неба і землі. Нема іншого взагалі. Інші релігії, вони обманюють. Хоча це їм дуже важко цю правду почути. Тому що тільки один єдиний Бог є. Він став людиною. І доказав він. Знаєте, що побачили люди на хресті? Боже серце. Знаєте, Бог прийшов відкрити, хто він такий, те, що він чудеса робить, те, що він одним словом може все створити. Це невід'ємна його частина, це його суть. Але він більше хотів показати серце своє. І це серце було так сильно відкрито перед цим світом. На Голгофі. Хто він? Той, хто так сильно полюбив, що не хоче твоєї смерті, а хоче твого спасіння і хоче, щоб ти вічно з ним жив в Царстві Небесне, яке він ще приготовив до створення світу, яке взагалі не зрівнять із цим життям і цими всіми, знаєте, насолодами, багатством і бажання ось тут жити, не зрівнять взагалі, тому що там золоті вулиці. Золото прозоре, як скло, наскільки воно чисте. Там немає нічого кривого, нічого недосконалого. Там просто будеш дивитися і весь час радіти, захоплюватися. Те, що робить Бог. Вічно захоплюватися. І він прийшов, щоб це сказати людям. І забрати перешкоду, яку заважає людям війти в Царство Боже. Гріх. Він його просто анулював через свою смерть, через свою пролиту кров і через своє обов'язкове воскресіння. Тому що, щоб оправдувати грішників, треба бути зараз живим, а не просто померти. Треба воскреснути з мертвих. Тому що так написано, він вмер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Щоб оправдувати зараз. Слава Ісусу! І ось що Він прийшов відкрити. Що Бог – це батько. Знаєте, самий близький. Сьогодні Тома мені секрет відкрила.
Коли було чуть-чуть раніше, коли 5 шахедів влучили в одну ту саму ціль, пам'ятаєте, біля річки? Тоді сильно, знаєте, шуміло і взривалося все. І серед ночі, в 3 години ночі, всі зійшлися в мою кімнату. Я кажу: Тома, Том, зійшлися, тому що вона в центрі. Ні, папа, ти не поняв. Тому що ти там був. Воно інтуїтивно до тебе тягнеться. Ви знаєте, Ісус сказав, що я прийшов відкрити Бога вам як Отця. Він Отець, самий близький, самий люблячий, самий знаєте, той, хто більше всього піклується. І той, хто не міг витримати, що діти його будуть в аду, він сам пішов в ад, щоб забрати ключі, щоб самому мати владу над життям і смертю. Ось хто такий Бог. Всі інші релігії про такого Бога не розповідають взагалі. Їхній акцент на всемогутність і на вічність. А суть його. Знаєте, ми можемо жити один з одним тільки тоді, коли ми один одного доповнюємо. От, наприклад, от я живу з дружиною з 91-го року, і вона мені до цього часу не надоїла. Навпаки, чим більше я живу, тим більше я її люблю. Чому? Сама близька людина. Ось що прийшов відкрити Ісус. Самий близький до вас. Це Бог. Він взагалі ваше дає вам дихання і життя. Це Господь з неба. Але Марія каже: Господь, без питань, все, що ти кажеш, правильно. І знаєте, що зробила? Розвернулася і пішла. Вона каже: я воскресіння і життя, ось твій брат мертвий. Вона, я поняла, розвернулася і пішла. Марію кличе. А Господь очікує віру, скажи слово. І він зараз воскресне. Він зараз з тобою буде. Ну ти ж так любиш його, це ж твій рідний брат. Невже тебе задовільняє те, що він потім колись через незрозуміло скільки років чи тисячоліть воскресне? Я воскресіння і життя. Я зараз задовільню твоє бажання і печаль твою заберу. Я зараз, ось зараз цей самий момент. Вона розвернулася і пішла.
Брати і сестри, ми теж так можемо робити. Він ось тут рядом, а ми можемо, знаєте, чимось другорядним взагалі бути захопленим. Знаєте, одного разу Павло проповідував важливі слова перед царями, первосвященниками, перед прокуратором в Римській імперії в Єрусалимі. Він проповідував їм про Ісуса Христа. І вони могли отримати право на вічне життя, повіривши і прийнявши. А знаєте, за що вони переживали? Як же правильно представити царю, імператору, справу Павла? Ну, він взагалі не винуватий. Просто собі якісь там релігійні свої штучки, про це говорить, все вірить і цим живе. Ну тут важливе питання, як би нам догодить імператору. Тобто зосереджені люди цього світу на абсолютно другорядних речах, коли їм говориться те, що дасть їм право на вічне життя і дасть спасіння. Вони ігнорують проповідь Павла, яку влаштував сам Бог. Тому що він сказав, ти будеш свідчити перед царями і священниками, щоб вони почули і могли спастись. І так, що не достає нашій вірі? Щоб Бог робив чудеса і в нашому житті. Це радісно очікувати, твердо бути переконаним в цьому очікуванні, що Він ось зараз прямо дасть тобі слово Рема в твоїй ситуації. Радості очікувати. Твердо бути впевненим, що Він скаже слово. Знаєте, один проповідник, він допомагав іншому проповіднику, а той рухався в дарах духа. Він був проповідник Євангелія, і на його євангелізаційних служіннях люди зцілялися, навіть мертві воскрешалися. І він казав до нього, каже, а якщо от я помолюсь, і буде чудо, а потім буду молитися, а нічого не буде відбуватися. Знаєте, що він сказав, яку пораду дав? Ти повинен очікувати, що ось-ось Господь, так як колись, ось-ось, Він дасть тобі знову чудо пережити, і ти побачиш це чудо, навіть якщо його не буде. Наступний раз ти знову очікуєш, що ось-ось воно буде, навіть якщо його не буде.
Тому що ти був зляканий, казав, ну а якщо не вийде? Ти очікуй. Наче ось воно, ось-ось воно повинно відбутися. Знаєте, в цьому очікуванні все проблема в очікуванні. Знаєте, один раз Господь Ісус очікував слово від Господа, Рема, цілу ніч. Він очікував, що скаже Бог. Так написано. Лука 6:12. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, брата його, Якова, Івана, Пилипа, Вартоломея, Матвія, Хому, Якова, Алфеєва і Симона, званого Зелотом, Юду Якову та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Він цілу ніч молився і очікував імена серед всіх учнів великого натовпу, імена його апостолів від Отця Небесного. Він очікував. Питання, для чого всю ніч молитися? Він же ж Бог. Сказать, Господі, Отець, хто це? Той, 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 той. Все. Ну, менше одної хвилини. Ну, хай 2 хвилини. А для чого цілу ніч? Годин 10. Для чого? А є в цьому величезна логіка. І нам про це ще Старий Завіт говорив. Це Єзекіїля, 47 розділ, з 1 по 6 вірш, там говориться про те, що Єзекілю Бог показав видіння. І каже, ти зрозумів все? Ти зрозумів? Що ж він повинен зрозуміти? Як його ангел вів в поток надприродній, який тік із-під порогу храму Божого, і це була ріка життя. Якби він там нирнув би туди і відкрив би рот би, він би дихав би, тому що це ріка життя була. І він каже, дивись і запам'ятай. Взяв ангел і повів його в якусь глибину, в якусь міру глибини. Потім ще раз повів якусь міру глибини. І так вів, вів 4 рази, аж поки він повністю не був у владі потоку. А потім назад вивів. Ви знаєте, для чого так довго буває очікувати і молитися в цей час? Очікувати. Тому що Господь, Він дає нам адаптацію до Божої присутності. Щоб ми звикли до нової атмосфери, до небесної атмосфери, до Божої перебування в Господі.
І це заглиблення робить тільки Бог. Він веде. Він веде. Ми повинні просто бути слухняними, щоб піти з ним на глибину. В книги Вихід в 24 розділі, 15 вірші написано теж така сама якби ситуація. Коли Мойсей піднявся на гору і покрила її хмара. Господня слава огорнула гору Сінай, хмара вкрила її 6 днів. А сьомого дня Господь з середини хмари покликав Мойсея. Вигляд Господньої слави в очах ізраїльтян був, наче все поглинаюче полум'я на вершині. Тож Мойсей увійшов всередину хмари і вступив на гору. Пробув Мойсей на горі 40 днів і 40 ночей. Він зійшов на гору, і хмара охопила його. Він 6 днів просто був в цій хмарі, в Божій присутності. А потім Бог покликав його до себе. Знаєте, це адаптація до Божої атмосфери в нашому серці. Це занурення в глибину. Ось для чому потрібно, буває, довгі молитви. Один брат говорив, два навіть. Такому, знаєте, з пересердя. Він каже, я не розумію, для чого так довго молитися? Знаєте, де сьогодні вони? В світі. Повністю ведуть безбожне життя. Я замітив, що їх дратувала довга молитва. Знаєте, а це очікування. Я пам'ятаю, колись давно, на початку, десь це був 2001 рік, я повинен був проводити водне хрещення. І ще не було ніяких там брошурок, ну в нас які теми там, я кожну, це було в суботу, з п'ятниці на суботу я очікував від Господа тему і молився. І очікував. Знаєте, я готовий був цілу ніч, я цілу ніч це робив. Не спав. Під ранок приходило слово, або серед ночі слово. Я готовився. Можна подумати, ну спи йди собі, там всі підготуєшся. Ні, я хотів від Бога почути, яку тему, що я повинен говорити. І очікував. Ви знаєте, це не тільки занурення, не тільки адаптація, це ще й боротьба. Тому що Даниїл очікував від Господа слово, коли ж виконуються Божі обітниці. І очікував 21 день, а потім йому ангел Гаврилій прийшов, каже, я відразу до тебе був посланий, тільки ти схилив своє серце, смирився, щоб зрозуміти. Але мені протистав князь Персії. Я з ними боровся. І виявляється, Він зміг прорватися, тому що Даниїл дочекався. Він очікував. Принципіально, Господі, от поки не скажеш, не відійду. Він не планував 3 неділі, 21 день очікувати. Він планував очікувати, поки він не прийде і не скаже Бог, що ж відбудеться. А цей час була боротьба. Ми це бачимо в Христовій молитві в Гефсиманському саду. Там була така величезна боротьба, що аж кров почала капати з його чола. А потім прийшов ангел і укріпив його, і зміцнив його. Це була втіха, але боротьба була аж до крові. Ви знаєте, коли людина копає криницю, це дуже важко. Треба так багато землі викидати, щоб добратися до джерела. Але коли ти доберешся до джерела, потрібно потім черпати. Тому хай Господь нас благословить. Тому що Він очікує від нас віру, щоб ми очікували Слово від Господа в наших ситуаціях. А в цей час Господь буде занурювати нас в Його Божу благодать, в Його Божу присутність, щоб ми зрозуміли, хто Він. Амінь. Давайте помолимося. Господи, благословений наш Цар і Бог Святий. Ми славимо ім'я Твоє святе і дякуємо Тобі, Господи, за Твою благодать і милість. Боже святий Ісус, дякуємо Тобі, Господь, що Ти нам відкрився. Боже, і продовжуєш це робити, Боже, постійно в нашому житті, Господі, і ми славимо Тебе, наш вічний Цар і Бог Святий. Веди ж нас, Господі, Боже, в глибину стосунків з Тобою, щоб ми, Господі, Боже, розуміли, хто Ти в нашому житті, Господь, Боже святий Ісус, тому що нам так потрібно Твоє Слово, наш вічний Бог, Слово Рема до нашого серця, до нашої ситуації. Але, Господі, Боже святий, дійсно, Господі, даруй нам, Боже святий, розуміти ці всі принципи і бути такі наполегливими, як, Боже, ці, Боже, герої віри, про яких ми, Господі, читаємо в Слові Твоєму. Тому що сьогодні наша черга, Господі, знайти Тебе, наповнитися Духом Святим, зрозуміти, хто Ти, і почути Слово від Тебе. Тобі ж хай буде слава, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.